Отак. Ще вчора наші будівельники свято... святкували свято. Сьогодні вже о восьмій годині всі бадьорі, смерека теж на роботі, насос на роботі, льєм бетон. Ось наш армокаркас. Зовні сто міліметрів газоблоку, потім сто міліметрів пінополістиролу і наш пояс триста на триста. Ось так організовано наші дядьки пересуваються по бетонному поясу. <laughs> Хтось боїться висоти, <laughs> а хтось собі налегке. От так. сорок хвилин і все готово. Ну то, що два дні ждали, то вже таке. Все готово. Все по міточках з усіх сторон. І так до самого краю.